Друзі, привіт! Маю чудовий рецепт пісного пирога. Готується він без масла, без молочних продуктів, без яєць. На чому ж тоді він готується? На апельсинах. І це виходить справді дуже смачно. Такий пиріг легко приготувати, він чудово підійде людям під час посту або тим, хто не споживає перелічених продуктів. Дивіться, який м'якенький, обов'язково спробуйте. Отож, мак заливаємо кип'ятком і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тоді проціджуємо, щоб забрати рідину. Цедру апельсинів натираємо на терку і вичавлюємо апельсиновий сік. Також сік потрібно процідити через сито. Окремо до просіяного борошна додаємо манку, розпушувач, крохмаль, соду, сіль і все перемішуємо. А до процідженого маку додаємо цукор і теж все перемішуємо. Далі з'єднуємо мак, цукор, апельсиновий сік та апельсинову цедру. І додаємо цю рідку суміш до сухих інгредієнтів, також додаємо олію і замішуємо тісто. Ось таке воно виходить, не надто густе. Перекладаємо це все у застелену форму. За бажанням посипаємо мигдалевими пластівцями, горішками або кунжутом. Випікаємо при сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин, щоб пиріг підрум'янився. Готовий пиріг можемо просочити апельсиновим соком або водою із ванільним цукром.